Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні у нас салат з морепродуктами, тарталетки і салат. Це соняшники. У нас рапан, мідія, креветка. Варимо їх, ріжемо соломкою твердий сир. Сюди додаємо відварені морепродукти. Беремо огірок і ріжемо кубиками. Огірок дає дуже чудовий смак, підкреслює смак морепродуктів і сиру. Відварений рис, несолоний, додаємо 3 ложки. В деяких країнах рис використовується замість хліба, тому і тут він буде використовуватись замість хліба. Можна, звичайно, замість рису додати сухарі. Але я взяла рис і мені це сподобалось. І далі додаємо петрушку і кріп. Можна взяти, порізати ножом, можна порвати, так як зробила я. Салати – це для кишківника, для правильної роботи. От петрушка клітковина, кріп клітковина і допомагає краще працювати нашому кишківнику і смачно. І заправимо майонезом. Наш салат готовий. Тепер беремо тарталетки. Тарталетки невеликі, не солоні, і це буде дуже чудово на один раз замість ложки. І красиво, і смачно. Вибираємо так, щоб попали в ложку всі інгредієнти, щоб в нашій тарталетці було все. І морепродукти, і огірок, і рис. І накладаємо в нашу тарталетку. Небагато, цивільно, красиво і смачно. І прикрасимо зеленню. В нашому випадку ми беремо листочок петрушки. І такий ми отримали чудовий, корисний, смачний салат в тарталетці. Дуже красиво можна поставити на стіл, і він недорогий, швидко робиться. Така краса буде на столі.
І все тут є. І рис, і сир, і морепродукти, петрушка і кріп. А те, що у нас залишилось, те, що не війшло в тарталетку, зараз подивимось. Ось така краса у нас вийшла. Те, що залишилось, додаємо туди перепелині яйця і вийшов ще один чудовий салат. Підписуйтесь на мій канал. Канал мій називається Соняшники. Тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. До нових зустрічей на каналі. Приємного!